Доброго дня, шановні телеглядачі! Христос Воскресе! Я всіх, користуючись нагодою, хочу привітати по-перше, ще раз із днями Світлого Христового Воскресіння, із святом Світлого Христового Воскресіння. І привітати всіх жінок, православних жінок, із Днем жінок-мироносиць. Ми з вами знаємо, що згідно церковного календаря, саме в цей день відмічається подвиг тих жінок, які слідували за Христом. Напевне, ми повинні з вами відмітити одну надважливу річ. Всі ми знаємо, що за світським календарем свят День жінки – це 8 березня. Ця дата пов'язана із різними подіями і є декілька точок зору на те, в зв'язку з чим саме 8 березня відмічається День жінки. Але всі без виключення сходяться в тому, що 8 березня – це День жінки-революціонерки. Хоча є деякі науковці, які стверджують, що цей день пов'язаний із якимись магічними, міфічними, в тому числі і релігійними символами, які ніякого відношення, звичайно, до Церкви Христової не мають.
А ось День жінок-мироносиць – це не день жінки-революціонерки, а це день жінки-подвижниці, це день жінки-християнки. І саме тому в цей день церква вітає всіх жінок із їхнім, в якійсь мірі, можна сказати, жіночим святом. Тому це є, звичайно, дуже-дуже важливою річчю. Отже, ще раз хочу привітати всіх жінок із Днем жінок-мироносиць. Це ті люди, які служили Христу, які йшли за Христом, які від свого майна, а потім і своїм власним життям служили Христу, які постійно проповідували Христа. До речі, саме жінкам Христос вперше з'явився після свого Воскресіння. Ми знаємо, що спочатку це було явлено Божій Матері, а потім і іншим жінкам, які пішли в світ для того, щоб проповідувати Христове Воскресіння. До речі, коли ми з вами заходимо в кафедральний собор святого благовірного князя Олександра Невського, ми вже в притворі можемо з вами побачити зображення жінок і стовпників. Так ось, напевне, це пов'язано із тим, що саме жінки були першими проповідницями Воскресіння Христа. Отже, ми продовжуємо нашу програму, і хотілося б дещо поговорити про ту тему, яку ми з вами розпочали в минулих наших програмах, а саме про пристрасті та боротьбу із ними. Ми говорили, що людина складається умовно, можна людську істоту поділити на три сфери: це тіло, душа і дух. І в одній із наших минулих програм ми з вами пробували розібратись в тому, як же проявляють себе пристрасті через наше з вами тіло. І дійшли до висновку, що через догоду плоті кожна людина впадає в максимальне служіння тілу, в бажання чутливих насолод, які виливаються в лінь, блуд, розсіяність, сміхотворство, осуд, зніженість, ну і так далі. Тобто людина поступово через служіння своєму власному тілу перетворюється, умовно кажучи, на тварину. Вона піклується тільки про своє тіло, вона не переживає за свою душу, тим більше вона не замислюється над своєю вічною участю. Сьогодні, на жаль, ми живемо в такому світі, який здебільшого намагається догодити саме тілу. Нас оточує величезна кількість засобів, якими сатана здійснює свою владу над людиною. І це в першу чергу стосується саме чутливих тілесних насолод. Сьогодні ми спробуємо з вами розібратись в тому, як же себе проявляють пристрасті тоді, коли вони показують себе через душу або коли вони знаходяться в душі.
Так ось, наша душа так само умовно поділяється на три сфери: це воля, розум та почуття. Не будемо зараз докладно зупинятись на кожній з цих сфер. Я думаю, що всі прекрасно знають, розуміють, що мається на увазі під розумом, наприклад. Це здатність аналітичного мислення, це здатність логічного мислення, це здатність синтезу. Прекрасно всі розуміють, що означає воля, це здатність мати правильний напрям свого життя, це здатність до дисципліни. В кінці кінців, це вибір власного шляху, який пов'язаний або з Богом, або з дияволом. І, звичайно, всі прекрасно розуміють, що таке почуття. Це наш психолого-емоційний стан, психолого-емоційний світ, який виражає себе через цілу гамму найрізноманітніших почуттів. Так ось, як проявляють себе пристрасті через наш розум? Тут, напевне, ми стикаємося з вами із основною проблемою сучасної людини. Коли пристрасть показує себе через розум, то в людини з'являється гординя, яка виливається у віру тільки своєму власному розуму. Можливо, слід сказати, що ця віра поступово переходить у віру в науково-технічний прогрес. На сьогоднішній день ми живемо в досить дивному світі, коли люди максимально повністю довіряють вченим. На сьогодні здається, що фраза «вчені довели» являється свого роду формулою, яка вже не піддається ніякому сумніву. Це ніби аксіома. Раз вчені довели, що така-то, така-то річ трапляється тому-то і тому-то, це є беззаперечна аксіома. Але, на жаль, ми з вами, вивчаючи історію науки, зустрічаємося із тим, що навіть найвидатніші вчені дуже часто помилялись. Я можу приводити багато прикладів цього, але хотілося б зупинитись тільки на одному, на мою думку, найяскравішому прикладі. Стосується він лікаря на прізвище Земмельвайс. Цей лікар в 19-му, початок 19 століття жив в Австрії і працював в лікарні, яка здебільшого практикувалась на прийнятті пологів. Дуже було багато породіль в цій лікарні, і на той час люди, які народжували дітей, жінки, які народжували дітей в себе вдома, мали дуже багато шансів на те, щоб залишитися живими, тому що помирала приблизно одна із 10 жінок, яка народжувала вдома. А ось ті, які народжували в лікарні, помирало більше половини, там цифри сягають майже 70%.
Вважалося, що ці всі жінки помирають від невідомої хвороби, яка напряму пов'язувалась із вагітністю. Цю хворобу називали по-різному. І ніхто до Земмельвайса не намагався хоча б попробувати розібратись в причинах цієї хвороби. І ось Земмельвайс, замислюючись над тим, що ж призводить до страшної температури, до накопичення гною в організмі жінки, яке пізніше спричинює смерть, почав робити певні висновки і зрозумів, що всі ці речі пов'язані із надзвичайно простим відношенням лікаря до хворої людини. А саме, Земмельвайс зрозумів, що перед оглядом хворої, перед оглядом вагітної жінки, взагалі перед оглядом пацієнта лікар повинен мити руки. Так само пізніше він дійшов до висновку, що лікар повинен мити руки і після того, як огляне пацієнта. Він написав цілу книгу об'ємом майже в 600 сторінок. Але його колеги, лікарі, які вважали себе людьми вченими, не просто не повірили Земмельвайсу, а підняли його на сміх. Закінчилось все тим, що Земмельвайса запроторили до психіатричної лікарні, де він і помер. І тільки років через 50 або 70 вчені дійшли до висновку, що Земмельвайс був правий. Так само можна зараз приводити багато прикладів того, як вчені помилялись. Помилялись дуже жорстоко. І їхні помилки спричинювали величезну катастрофу не тільки для окремих людей, а дуже часто для всього людства. Але, як би там не було, ми все ж таки продовжуємо безапеляційно довіряти думці вчених. Хоча, ще раз повторюю, вони надзвичайно часто помилялись, помиляються і помилятись будуть. Далі, <clears throat> коли людина страждає на гординю, яка гніздиться в розумі, на пристрасті, які проявляють себе через розум, така людина починає заперечувати всім. Така людина надзвичайно любить сперечатися на будь-яку тему, і в кінці кінців вона втрачає довіру Богу. Для такої людини, крім неї самої, авторитетів майже не існує. Хоча вона посилається на певні імена, які ще поки що якимось чином являються для неї авторитетом. Але пізніше ці імена зникають, з'являються нові, більш вагоміші авторитети. В кінці кінців ця людина доходить до того, що починає заперечувати все. Це називається агностицизм, але агностицизм – це певна точка зору, це все ж таки світосприйняття. А ось заперечення всім, заперечення всього, втрата довіри Богу – це вже не агностицизм. Це скоріше атеїзм або, вірніше, віра в людський розум, а не віра в Бога.
Блаженний Августін говорить, що людина своїм розумом, власним розумом не може осягнути велич Божу. Але є такі люди, які намагаються це зробити, які переливають, як каже блаженний Августін, ложкою океан у ямку, яку вони викопали в піску. Океан – це божественна премудрость, а ямка, яку ми викопуємо в піску, це наш з вами розум. І ось один із отців церкви, а саме Авва Дорофей, приводить розповідь про одного монаха, який спочатку, виконуючи якусь роботу або просто намагаючись довести щось своєму братові, посилався на отців церкви, які жили в той час. Потім ці отці церкви перестали бути для нього авторитетом, він почав посилатись на святих отців, які жили до них. Потім і ці святі отці втратили для нього свою авторитетність, він почав посилатись на апостолів, які так само втратили авторитет в його очах, він почав посилатись на Христа, потім на Святу Трійцю, а в кінці кінців взагалі перестав вірити Богу. Те саме дуже часто відбувається і з нами, коли ми намагаємося ствердити свою власну думку, довести свою власну правоту, причому дуже часто робимо це будь-яким шляхом, що являється не просто помилкою, не просто заблудженням, а являється якраз страсним, пристрасним враженням нашого з вами розуму. Недовіра Богу виливається в самовпевненість. Самовпевненість – це стан, який дуже жорстоко пізніше карає людину, карає різними проблемами, з якими вона стикається в своєму житті і які в кінці кінців вирішити вона не може. Більше того, самовпевненість веде до блукання і розсіяності думок. Людина, яка повністю самовпевнена, їй важко сконцентруватись на тій справі, яку вона робить, їй важко стримати весь потік, весь вир, всі свої хвилі своїх думок. Вона просто втрачає контроль сама над собою. Вона легко дратується, вона легко виходить з себе і в кінці кінців може наробити багато не зовсім розумних речей. Тому, як ми бачимо, коли пристрасті знаходяться в розумі людині, а це фактично можна сказати про кожного із нас, якщо ми з ними не боремося, якщо вони продовжують знаходити собі місце в нашому розумі, розвиватись поступово і в кінці кінців вражати всі частини ось цієї сфери людської істоти, людської природи, ми говоримо про розум, то рано чи пізно розум втрачає свою розумність, людина стає нерозумною і робить величезну кількість помилок, які призводять не тільки до інтелектуальної, але й до духовної смерті. Тому наша задача як християн – це, звичайно, возростати у вірі, Зростати в пізнанні Бога і доводити самому собі постійно, говорити самому собі постійно про те, що не розум наш власний являється останньою інстанцією, а премудрість Божа. Початок премудрості – страх Господень, так сказано в Священному Письмі. До цього ми із вами будемо прагнути. До побачення.